Протягом поточного року працівниками служби викрито 23 факти незаконних оборудок з лісом, з яких 6 фактів розкрадань готової лісопродукції посадовими особами державних підприємств, 14 фактів незаконної порубки лісу. Загальна сума збитків по встановлених фактах становить понад 7,6 мільйонів гривень. Працівниками служби було викрито посадових осіб одного з підприємств Липовецького району, які з метою збільшення меж кар'єру вчинили незаконну вирубку понад 50 дерев. Слідчим підрозділом Липовецького відділення поліції розпочати досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 246 Кримінального кодексу України. Відповідальність за вказану категорію злочинів передбачена у вигляді обмеження волі на строк до 3 років або позбавлення волі на той самий строк.